Зміна військового керівництва рашистів від землі до повітря. З приходом на посаду головного командувача військ в українській війні Суровікіна суттєво змінився формат воєнних дій. Дається взнаки сирійське минуле військового, а також та люта жорстокість, з якою цей нелюд давив людей танками під час путчу часів розпаду СРСР. Ну і раніше цей Суровікін був головнокомандувач повітряно-космічних сил Російської Федерації з жовтня 2017 року. До речі, й герой Російської Федерації також з того самого часу. Так що йому ближче до серця ракети і літаки з дронами. Все це лайно, яке літає, одним словом. Попередня рашистська технологія завалити поле бою артилерією тимчасово поставлена на паузу, оскільки для працюючого артилерійського вогневого валу необхідна інфраструктурна мережа, яка ефективно подає боєприпаси, і це дозволяє використовувати велику кількість артилерійських ударів. Так, у параметрах точність-масовість ставку Росія могла робити виключно на масовість, але після руйнування основних інфраструктурних каналів Москва втратила можливість атакувати як прицільно, так і масово. Суровікін прийшов, так би мовити, із новим розумінням. Він виводить війну в повітряну площину. Так ми виразно бачимо комбінування ракетних ударів, фактично повернення в реальність лютого березня, з нальотами іранських мопедів, які виконують функцію розвідки і іноді можуть прорватися крізь лінії повітряної оборони, забезпечуючи детонацію поблизу запрограмованих цілей. Про точність не йдеться. Модель війни Суровікіна передбачає ту ж масовість замість точності, але вже в контексті повітряних загроз для України. Проте є суттєвий нюанс. Повітряні атаки не є наступальним потенціалом, особливо з врахуванням того, що російська авіація не вилітає за лінію фронту, оскільки там придушується системами протиповітряної оборони. Тобто з повітря можна спробувати розбити оборону чи ключові центри оборони, але самостійністю така тактика не може похвалитися. Так чи інакше доведеться намагатися заглиблюватися, що не зовсім можливо з врахуванням реального військового потенціалу РФ. Таким чином, формат війни перейшов з наземного до повітряного, але це сталося не через зміну реалій фронту, а через те, що нове військове керівництво рашистів розуміє лише модель повітряної війни. Звернемо увагу, що повітряне придушення цілей або спробою придушення, оскільки з наявною в Кремля точністю щось придушити можна швидше випадково, ніж навмисно, так от оці спроби повітряного придушення цілей у Києві та на заході України не мають особливого значення для військових реалій. Більше того, диверсифікація системи дрібних складів України не дає Російській Федерації змоги придушити військовий потенціал Києва, а ключові інфраструктурні артерії, якими користуються для пересування техніки, надійно прикриті ППО.
Тобто РФ вкотре перейшла до різко наступальної стратегії за умов, коли наступ у принципі неможливий, і Росії необхідно забезпечувати захист захоплених територій. Але оборона не має жодного зв'язку з неконтрольованими ракетними бомбардуваннями по випадкових цілях. Це завдає громадянської шкоди, але не військової. Тому зміщення акцентів з боку Кремля навпаки погіршує становище російської оборони, оскільки попередній керівник хоча би намагався кинути м'ясо на передову, щоби цим фаршем забити українську м'ясорубку. А зараз кількість м'яса і техніки в оборонному блоці знижується на користь ракетних обстрілів, але ракетні обстріли можуть бути лише підготовкою до наступальної операції, а вона неможлива через зміщення акценту з безпосередньої лінії фронту на тил. Зважаючи на те, що Вашингтон та європейські союзники обіцяли посилити українське ППО, тактика Суровікіна може призвести до класичного для російського командування відступу. У вівторок одна система ППО «Іріс-Т» вже прибула до України з Німеччини. В середу вранці Залужний повідомив, що поляки передали якісь засоби, котрими було збито за 2 доби 9 з 11 дронів «Камікадзе», котрі поряд пролітали. Очікуємо подальших поставок. У свою чергу, ідіотська та безглузда тактика Кремля цивільного терору не тільки не має прямого військового сенсу, вона має діаметрально протилежний ефект, оскільки Захід, бачачи нагнітання саме в площині бомбардувань по цивільних об'єктах, посилює військову допомогу Україні. У пресі ставляться акценти на терористичній сутності російського режиму. Тобто в зимовий період, коли очікувався перехід Заходу на внутрішні проблеми, переключення уваги, то до керівництва от приходить Суровікін, і він цими ракетними обстрілами допомагає західним політикам збільшувати постачання саме в цей очікуваний сухий на постачання період. Що ж, слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!